Я думаю, що питання позачергових виборів до Верховної Ради зараз не стоїть на порядку денному. Процес в парламенті є достатньо таким складним, да, взаємодії, але думаю, що і в рамках коаліції є сьогодні резерви для того, щоб побудувати якісну роботу. Насправді, що стосується позачергових виборів, то хотів би підкреслити, що це ще один крок може бути до загострення і дестабілізації ситуації в країні. Я думаю, що у всіх сьогодні є можливості запропонувати суспільству чіткий план дій на наступний рік і взяти на себе відповідальність в рамках чинної коаліції і в рамках чинного, чинної Верховної Ради. Такі можливості є, і я думаю, що їх треба використовувати.
Знаєте, тут питання не в виборах і не питання в тих, хто прийде знов, а питання в тому, щоб громадяни сьогодні працювали саме з тими народними депутатами, яких вони обирали і по коаліційній угоді конкретно повинні виконувати свої зобов'язання. І тут вже громади повинні допомагати і голові Верховної Ради, і фракціям, які працюють в парламенті, для того, щоб подивитися, яким чином, що обіцяли депутати, коли йшли на вибори, що записано в коаліційній угоді, яким чином вони виконують повноваження, як ходять на засідання, як голосують, як підтримують ті чи інші законопроекти. І тоді за допомогою громадян, і голові Верховної Ради, і уряду, і самої Верховної Ради, як парламенту, який приймає закони, які сьогодні потрібні для України, буде легше. І питання більш задаватися з приводу виборів можливих не буде.